Четвер, третє липня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Вивозили військових Зе Ес У просто з полігонів. На Буковині Ес Бе У викрила чергову схему. Скорочення працівників у пологовому номер два та підземні смітники у середмісті. Продовження сесії Чернівецької міської ради. Вперше за довгий час без війни. Як діти з Херсонщини відпочили в таборі на Буковині. Вивозили військових Зе Ес У просто з полігонів. На Буковині викрили чергову схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Її організував житель Чернівців разом із трьома спільниками. Зловмисники пропонували ухилянтам послуги під ключ від уникнення мобілізації до втечі за кордон. Вартість таких послуг сягала тринадцять тисяч євро. Усім чотирьом фігурантам повідомили про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід, тримання під вартою. Розслідування триває.
Фігуранти пропонували охочим широкий спектр послуг – від уникнення мобілізації до викрадення вже мобілізованих осіб з навчальних центрів. Так званий бізнес працював під ключ. Ухилянтів забирали просто від місць їхнього проживання або навчального полігону з різних регіонів України, привозили до Чернівців, поселяли в готелі на деякий час, поки не збереться умовна туристична група. Далі цих осіб відвозили до ділянки так званого «зеленого кордону», де вони мали перейти пішки до сусідньої Румунії. Для конспірації зловмисники протягом кожної поїздки часто змінювали автомобілі, водіїв та готелі, в яких поселяли клієнтів, а також обирали маршрути поза блокпостами і слідкували за вчасним видаленням інформації з мобільних телефонів.
У Чернівцях на вулиці Вокзальній раптово помер чоловік. У Нацполіції Чернівецької області встановили, що загиблим виявився місцевий шістдесятисемирічний житель Чернівців. Йому раптово стало погано, а смерть настала через серцеву недостатність. Усі обставини з'ясовують правоохоронні органи. Ще шестеро студентів Кіцманського фахового коледжу після Де Те Пе у Франції повернулися на Буковину. Діти приїхали до Чернівців потягом із Парижа у супроводі медиків. На вокзалі їх зустріли рідні, лікарі, освітяни та представники влади. Після надання допомоги у Франції подальше лікування вони проходитимуть в українських лікарнях. Із потяга школярів одразу доправили швидкими до медичних закладів області. Ще двоє дітей і вчителька Чернівецької гімназії номер чотири поки залишаються у Франції через необхідність спеціалізованого лікування. Нагадаємо, що тринадцятого червня у Франції перекинувся автобус зі студентами Кіцманського фахового коледжу. Через травми загинули двоє викладачок.
Допомога армії, скорочення працівників у пологовому номер два та підземні смітники у середмісті. Депутати Чернівецької міської ради зібралися, щоб продовжити червневу сесію. За що голосували, а про що сперечались у сюжеті.
На сесії депутати проголосували за скасування наказу про скорочення працівників у пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні. У триденний період управління охорони здоров'я має розробити договір із новими соціальними гарантіями для працівників.
Цим проектом рішення ми скасовуємо не тільки цей наказ перший, який був створений щодо оптимізації, ми доручаємо також управлінню охорони здоров'я в терміном у місячний срок підготувати новий колективний договір. Адже у існуючому колективному договорі усі матеріальні допомоги, премії стосуються тільки адміністрації і абсолютно не стосуються медичних працівників, що є порушенням Трудового кодексу. Прошу, колеги, підтримати цей проект рішення.
Переходимо до п'ятого проекту рішення про прийняття в комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади об'єкта інфраструктури.
На розі вулиць Університетської Дарвіна на місці звичайних смітників встановлять підземні для того, аби покращити вигляд туристичних вулиць. Більшість присутніх депутатів підтримали це рішення.
Коли виноситься літній майданчик закладу і напроти стоять смітники відкриті, тому ця пропозиція була терміново у першочерговому порядку на тому самому місці, тому що мешканцям зручно зробити підземні смітники. Це дорога, яка веде до університету. Це в першу чергу мало бути зроблено ще торік, позаторік і таке інше. Всі туристи, які йдуть до університету, вони бачать цей смітник.
Сесію закрили, а деякі важливі питання перенесли на липневе засідання. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Походи в гори, квести, спортивні ігри та нові знайомства. У Глибоцькій територіальній громаді організували табір для дітей та батьків із Херсонщини. Більше сотні школярів могли відновити сили, відчути підтримку і бодай на кілька днів забути про війну. Більше про табір та емоції відпочивальників у сюжеті.
Так проходить день у таборі для дітей та їхніх батьків Милівської громади Херсонської області. Дев'ятирічна Оля приїхала з мамою та сестрою. Її рідне село Дудчани було під окупацією вісім місяців.
Там почалася війна. Ми думали, що це скоро закінчиться, і деяке время жили в підвалі. Але незадар, незабаром окупанти нас Нас знайшли і виводили з-під погреба. І потім за три дня до цієї ситуації і, і ми виїхали. Спершу переїхали в Кривий Ріг, потім з Кривого Рогу в село, із села в Трифоновку, а з Трифоновки сюди.
У таборі Оля вперше за довгий час зустрілася з однокласниками не через екран. Тут вона відвідує творчі заняття та займається спортом.
Ми малювали, розмальовували торбинки, шили, шили зайчиків. Мені дуже сподобалося похід у гори. Хоч це було і дуже важко, але мені сподобалось.
Поруч з дітьми їхні батьки. Для багатьох це перша подорож після пережитого, як для Олени та її сина. У її селі на Херсонщині ситуація критична.
Вчора в те село, в якому я проживала, живу, працюю, у нас вчора згоріло більше десяти будинків, більше двадцяти будинків було пошкоджено. У нас був артобстріл. Дякувати Богу, ніхто не загинув, але кожного дня руйнуються будинки, руйнується чиєсь життя. Дуже необхідно для нас, для наших дітей розвантажитись, перезавантажитись, відпочити, змінити ем, обстановку.
Упродовж дванадцяти днів учасники табору були розподілені на три групи. Наймолодші займались творчістю, середня група – спортом, а старші ходили в туристичні походи.
Спортивні походи туристські, виїзд в гори, спортивні змагання зі спортивного орієнтування у них відбувалися, інші заняття, значить, а, а уже, значить, у середня група, яка зголосилася, значить, перебувати в таборі спортсменів, їх чекали спортивні фізичні активності на спортмайданчиках, ігри, волейбол, баскетбол, теніс.
Табір організували в межах національного проєкту «Пліч-опліч». Глибоцька громада зголосилася прийняти понад сотню дітей і дорослих.
Ми звернулися до професійного ліцею, нам там надали сто місць. Ми звернулися до представників туристичного бізнесу, готельного бізнесу, вони нам дали. Ну і наш дитячий садочок «Сонечко» також виділив окремий корпус. То ми вже розібрали дітей по віковій категорії, де були можливості, там і поселили таку кількість дітей.
Попереду у дітей дорога додому, а з собою відпочивальники везуть головне – спогади, відчуття безпеки та підтримки, які допомагають триматися. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Чотири золоті, дві срібні та дві бронзові медалі. Такий результат буковинських каратистів на Кубку світу. Найуспішніша команда з України з Чернівців. Серед переможців і досвідчені спортсмени, і ті, хто вперше вийшов на міжнародний татамі.
Марія Гнесь виборола золото, подолавши у фіналі суперницю з Росії. Свою перемогу присвятила батькові, який нині в лавах Зе Ес У.
Так і сталося. Моя важка робота в залі, на тренуванні, і легко було на змаганнях. Там нічого важкого не було, тільки правильно налаштуватися, вийти і показувати результати. Це були важливі змагання, і в фіналі перемогти представницю країни-агресора я була дуже задоволена.
Своє перше золото на Кубку світу здобув і тринадцятирічний Олександр Шмідов.
Були грандіозні почуття, було, типу, було дуже прикольно стояти на першій планці на п'єдесталі. І прикольно всі команда мене всі вітали.
Срібло додому привезла Дар'я Булай. Вона перемогла чинну чемпіонку світу, але у фіналі трохи не вистачило.
Я пройшла свою групу з дуже великими рахунками, виграла навіть чинну чемпіонку світу в цій категорії. Потім виграла ще дівчину, яка на дорослій арені також видає результати. Тому в цілому задоволена.
Загалом буковинські каратисти привезли додому вісім медалей.
У мене поїхало тридцять два спортсмени з нашого клубу. В принципі, це один із найбільших показників, які ми везли. Ми зробили дуже гарну зараз роботу. У нас дуже багато молодих спортсменів поїхало, чим ми справді пишаємося, тому що вони показали непоганий результат. Поїхало туди всі перші номери нашого клубу і частково це перші номери країни.
У кожному ударі сила тренування, у кожній перемозі сила країни. Буковинські каратисти довели – на світовій арені українці незламні. Радислава Українець, Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.